З нового року криворіжці мають змогу телефоном поспілкуватися з представниками міської влади та підприємств. Онлайн-прийоми організовує контакт-центр.
Два місяці тому за ініціативою голови Ради оборони міста Олександра Вілкула та секретаря міської ради Юрія Григоровича Вілкула було відновлено роботу онлайн-приймальні через сервіс п'ятнадцять двадцять. І це дуже доречно, тому що дуже велика кількість іде запитань від батьків, від мешканців нашого міста.
Зараз багатьох батьків турбує питання освіти, коли запрацюють школи, які дитсадки відновили роботу, які заклади облаштовані укриттями. Такі питання і сьогодні ставили директорці міського департаменту освіти і науки.
Юлія Олександрівна, я думаю, ви знаєте, що з сімнадцятого квітня ми розпочали в режимі роботи чергових груп, відкрили ті садочки, де є вже укриття. Ви це чули, ви знаєте це? Знаєте, да? Питання дуже різноманітні. І сьогодні теж під час онлайн-прийому задавалися питання стосовно роботи дитячих садочків, стосовно зарахування дітей до тих груп, де вже відкрилися, стосовно роботи, майбутньої роботи шкіл, літа. Тобто батьків цікавить життя освіти і намагаємося на кожен дзвінок надати ґрунтовну повну відповідь.
Якщо ви маєте запитання до керівників управлінь і департаментів мерії, стежте за графіком онлайн-прийомів на веб-сайті Криворізької міської ради. Телефон контакт-центру п'ятнадцять двадцять. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.